Поки я міняв позиції, я навіть не зрозумів, як я отримав поранення. Болі я тоді не чув. Там, виходить, як шок. 24 серпня нам прийшла вказівка тримати позиції, що має бути наступ. Правда, 24 серпня нічого не відбувалося. Вони розвернулися, били по селові. Практично ми сиділи, курили. Не було ніяких боїв, нічого. 25-го зранку почався перший штурм, ми його відбили. Ближче до обіду почався ще один, нас почали обстрілювати газом, забороненою зброєю. Теж, і, скажімо, нам помогла, приїхала машина градів, якби не машина градів, то у живих взагалі би нікого не лишилося. Теж повезло нам в тій ситуації, відбилися, віддихнули і на вечір, виходить, знов нам лише передали, що до вас лізуть. Це нам лише передали і теж знову зразу ж газ, фосфор. Ну, самі розумієте, що там вже було дуже жарко, а це вже було десь приблизно 9:30 вечора. Вже темно було. Наші позиції стояли на полі, де ми тримали оборону трасу Бахмут-Соледар. Коли мені дали команду, щоб поміняти позицію, виходить, я мав сісти за кулемет. Я до нього, виходить, не добрався, не добіг. Вони зрозуміли, що не працює кулемет. Один з них пішов туди же. І от вони мене побачили, що я лежу, що це саме. Я якраз тоді, виходить, питався надіти турнікет на ногу. То зразу він вернувся, прибіг ще мій оцей побратим вже з носілками. Вони мене затягнули в окоп. Багато хто з хлопців отримав такі самі нагороди вже посмертно. То, скажімо, вона мене не дуже тішила, бо з мого взводу практично вийшло лише тоді троє чоловік. Це цих два хлопці, що мене виносили, і я. Мені дали вибір – протезуватися на Україні або за кордоном. Я зразу захотів за кордоном. Щось я не знаю. Це вони нас протезували і возили по різних штатах, вчили ходити. Там по різній місцевості, по пісках, по каміннях возили нас на океан. Тиждень ми на океані побули, по пісках походили, там тиждень на камнях. Тут у мене ще от браслетик, от це монахи нам давали в Соледарі. Ви знаєте, з цим браслетиком навіть така ситуація вийшла. Я рано просинаюся, у мене браслетика на руці немає цього. А він, виходить, нам коли давали цей браслетик, там ще типа якась молитва мала, ну, зачитували вони цей самий, і в кінці обрізаєш, кладеш, десь маєш бути при собі, не викидати ці кінці від цього.
От я рано просинаюся, браслета нема на руці, розв'язався. Я ходжу сам не свій. Получається, посилають мене поміняти рації. Я біжу, бо рації прошивали і слухали нас. Тобто, якщо їх прошили, туди починаються прильоти, що нічого передати не можна. Я побіг прошивати рації. Побіг, я поміняв рації, відвертаюся. А сам, ну, настроєння ніякого нема, щось мною теліпає, це саме, бо немає цієї херні. Получилося, що я попадаю під обстріл танка. Мене здуває вітром, я, мабуть, снаряд бачив, як вас. А я лише зняв бронежилет, хотів віддихнути, бо то жара. Я це все себе скинув, коротше, танк вистрілив, там бревна порозліталися, мене присипало, я з-під землі достаю бронежилет на себе, натягую, хлопці мене відлили, бо всього тако теліпає. Ну, все, я відчухався. Той бронежилет же, що притягнув, починаю чіпляти на себе, знаходжу цей браслет, на ліпучки від бронежилета. Я тоді не знаю, так як то ж не знати, що в мене сталося. Цей браслетик назад надів, настроєння піднялося вже, все саме, от все-таки щось допомагає він. От я його не знімаю. Відколи я відти прийшов, він на мені, вважаю, що він мене дуже теж оберігає. Мене комісія ВЛК признала обмежено придатним. Якщо в мене є сустав, я можу служити. Скажімо, не в бойовій бригаді, там, не на нулю, хоча б у тилу я можу чимось допомагати. Ми виходимо, перевіряємо документи у людей, хто перебуває на обліку, хто не перебуває. Хто не перебуває, виписуємо повістки. Робота не дуже хороша, але я розумію, скажімо, що от я був там і я теж хотів, щоб мене хтось поміняв, щоб я хоча б на тиждень вийшов віддихнути там з нульової позиції на другу позицію, хоча б навіть помитися. Це зранку я йду на службу ТЦК, я вдіваю протез, до обіду я ходжу, я ноги взагалі не відчуваю, я ходжу як на своїх ногах. Після обіду за півдня вона в мене зсихається трохи, тобто протез уже в мене не плотно стоїть, на нозі мені вже трохи важче, я ще до нього не звик. Буває, от ночі навіть встаєш, з непривички от ногу кидаєш, що це, і буває, що можна впасти, що забувається, що нема ноги.